Отже, доброго дня, вітаю вас з перемогою AGROMAT CUP. Представтесь, будь ласка, та декілька слів про сам турнір.
Бондар Олександр, граючий тренер команди «Кардинал». Дякую за привітання. В першу чергу теж хочу подякувати за запрошення на такий турнір. Для нас було дуже важливо у зв'язку з тим, що не було ігрової практики, і перших три тури екстраліги ми пропустили, прийняти участь в такому турнірі, тому що ніякі тренування не замінять офіційні ігри, ігри на турнірі, тому для нас це дуже важливо було прийняти тут участь і подивитися, в якому стані команда підійде за тиждень до вже матчу Суперліги. І також хочу подякувати нашим Збройним силам, які дають нам можливість займатися улюбленою справою і спокійно грати в футзал. І за це їм величезне дякую.
Про рівень команд суперниць, з якими ви зустрічалися вчора та сьогодні, яка більше сподобалась, яка менше, про їхню гру в загальному.
Ну, всі команди хорошого рівня. Вчора Любар теж довів при рахунку 2-0 поступаючи, знесли в себе сили, відігралися 2-2. Ми лише при грі з п'ятим вдалося нам вирвати перемогу. Сьогодні команда «Агромат» взагалі хороші гравці в команди, які вже грали в екстралізі, хорошого рівня. Що вчора показав результат, не випадково вони перемогли «Ураган», тому сьогодні ми налаштовувалися лише на перемогу. Хлопцям попросив відповідально підійти до цього матчу. Як показав результат, 2-1 перемогли, значить, налаштувалися, і за це їм теж дякую.
Декілька слів про сам турнір, про враження, побажання для організаторів, можливо, недоліки та якісь приємні новини, які вразили вас на цьому турнірі.
Турнір пройшов на хорошому рівні, все сподобалося, нічого такого. Можливо, зал трошки, щоб лінії були далі, бо там стандарти не так легко розіграти, але це такі нюанси. Саме головне, це щоб футзал бачили люди. Наприклад, сьогодні ми грали в Луцьку, завтра, можливо, в Рівному, потім в Києві. Не знаю, може, якісь маленькі містечка, щоб теж людям було цікаво, бо не так розвинений футзал. Хоча останні роки він набирає обертів, тому треба його розвивати всіми можливими. Ну, хто як може, потрібно, щоб про нього дізнавалися і цікавилися футзалом.